Храм на передовій. У його стінах жителі навколишніх сіл ховалися під час окупації. Згодом тут облаштували волонтерський центр. Село Кіндійка розташоване в передмісті Херсона. До Антонівського мосту звідси рукою подати. Церква Різдва Пресвятої Богородиці стала місцем надання гуманітарної допомоги. Теплі речі, медикаменти на фоні церковних ікон та хоругв спонукали волонтерів до творення мистецького проекту «Сакральне сучасне».
Для мене це абсолютно якісь героїчні люди, які пробули там протягом всієї окупації. Служби були навіть під час окупації, вони були українською мовою. І от на пагорбі стоїть ця церква, і це якась неймовірна така стійкість, сміливість. І ми піднялися на дзвіницю, і я в бінокль побачила жовто-блакитний прапор на тому березі, на лівобережжі, про що ми всі думаємо зараз. І, власне, зафіксувала ці інтерв'ю.
Світлини із церкви в Кіндійці нині подорожують Україною. В Івано-Франківську місцем експозиції виставки стала так звана каплиця, що в приміщенні краєзнавчого музею. У сусідній залі виставка Валерія Твердохліба. У центрі картина створена в день визволення Херсону 11 листопада. Автор каже, нині важливе спілкування між українцями у різних регіонах.
Нам важливі от ці зв'язки, нам важлива ця молитва, ці стосунки. Ми говоримо про людяність, про допомогу, про перемогу, тому що, власне, одна з залів і називалась у нас «Переможемо разом». Як перемогти разом? Тільки в комунікації, тільки в допомозі воїнам, в допомозі волонтерам. Ну, це все наша така... Ми живемо цим.
Оглянувши світлини, відвідувачі виставки можуть також послухати інтерв'ю місцевих жителів Кіндійки, котрі пережили окупацію, а нині так сподіваються на завершення війни.
Нам здається, що це і є поєднання, власне, якихось таких глибинних, сакральних речей і того, що відбувається зараз, оцієї гуманітарної допомоги, зв'язків Херсон, Франківськ, Київ, Україна в цілому. Тобто проект про це. На жаль, історія з протистоянням, вона триває і триває зараз. Тільки от зараз, коли йшла на це відкриття, то побачила на Радіо Свобода новину про те, що буквально сьогодні зранку Кіндійку знову обстріляли, знову є загиблі. Проте ці інтерв'ю, власне, в них дуже важливі якісь сформульовані тези. Херсонці говорять про те, що у них 24 лютого триває і зараз, тобто нічого не закінчилось, постійні якісь випробування.
Ми маємо говорити з тими людьми, з вами, з нами, між нами. І це є більш дружня історія, скоріше про стосунки. Це мистецтво тут тільки привід. Зараз ця історія ще зачіпає, власне, Херсонщину і, власне, в такий стан, коли В тій формі, коли ми тут дуже дотикаємося до Божого дому.
Церква в Кіндійці нині знову під обстрілами. Ворожі артилерійські снаряди та дрони із лівого берега Дніпра прилітають сюди регулярно. Під час недільної служби храм знову обстріляли окупанти. Відтак гуманітарний штаб довелося тимчасово закрити. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.